Це подвір'я будинку, що на вулиці Головко, тридцять. Раніше на місці, де зараз спортивний майданчик, був пустир з бур'яном. Тепер тут професійне обладнання для занять спортом. Його вартість п'ятдесят тисяч гривень, що були виділені як субвенції з обласного бюджету в рамках соціального проєкту «Діти – майбутнє України». А будівельні роботи профінансував депутат від цього району Олександр Рибаков. Задоволені майданчиком не тільки діти, але й дорослі.
Помимо дітей, які тут будуть займатися спортом, тому що движение – це жизнь. Вот, значить, даже некоторые пенсіонери сказали, дивлячись на він, я буду укріпляти свої сосуди, сам, свої заболівання, теж буду приходити.
Влада обіцяє, вона продовжуватиме соціальні ініціативи і в кожному дворі з'явиться дитячий майданчик, а в кожному районі – спортивний.
Каждый ребенок, который занимается спортом, самое главное возьмет — это здоровье. Здоровье, он уже будет крепким, он не будет пить пиво, не будет пить водку, он не будет курить, он будет заниматься спортом. Лучше пусть он тягает штангу, чем он будет хулиганить и употреблять там вредные наркотические какие-то препараты. Это самое главное.
Діти залюбки випробували на собі всі спортивні знаряддя. Дехто з них професійно займається спортом, тож майданчик дуже доречний.
Когда первый день был открытие площадки, мы все туда поналетали, и очень было весело. Я, там очень хорошо.
Вдячна малеча влаштувала для всіх присутніх імпровізований концерт, за що отримала додатковий подарунок кожному по морозиву.